У розвитку бронхіальної астми провідну участь приймають шар війчастого одношарового багатоядерного епітелію, клітини власної пластинки та м'язовий шар. При первинному контакті з алергеном виникає контакт алергена як з війчастим епітелієм, так і з дендритними клітинами. Дендритна клітина виконує антиген-презентуючу роль. Вона поглинає алерген, перетравлює його та презентує на своїй поверхні за допомогою рецептору головного комплексу гістосумісності другого типу. В той же час алерген, наприклад хітин кліща домашнього пилу, взаємодіючи з війчастим епітелієм, здатен ушкоджувати епітелій, що вмикає протеазоактивовані рецептори та сприяє виробці ряду цитокінів, зокрема тимічного стромального лімфопоетину. Тимічний стромальний лімфопоетин – це цитокін, який виробляється епітеліальними клітинами, зокрема війчастим епітелієм дихальних шляхів, здатний модулювати імунну відповідь. Стимульовані тимічним стромальним лімфопоетином дендритні клітини здатні перетворювати наївні сі ді чотири Т-хелпери на клітини Т-хелпери другого типу. Тимічний стромальний лімфопоетин взаємодіє з дендритною клітиною. Далі дендритна клітина рушає до лімфатичного вузла. У лімфатичному вузлі дендритна клітина презентує алерген наївному Т-хелперу. Наївний Т-хелпер поділяється та під дією інтерлейкіну чотири перетворюється на Т-хелпер другого типу. Далі він вирушає до бронхів. У тканині бронхів Т-хелпер другого типу починає виробляти інтерлейкін чотири та інтерлейкін тринадцять. Інтерлейкін чотири – це цитокін групи інтерлейкінів. Він індукує диференціювання наївних Т-хелперів в Т-хелпери другого типу, регулює ріст і диференціювання Б-лімфоцитів, а також процеси біосинтезу і секреції антитіл. Інтерлейкін тринадцять стимулює диференціювання Т-клітин і секрецію імуноглобулінів G та E плазматичними клітинами. Під впливом інтерлейкіну чотири та інтерлейкіну тринадцять Б-лімфоцит перетворюється на плазмоцит та виробляє антитіла імуноглобуліни І, які осідають на поверхні тучної клітини. Коли алерген взаємодіє з імуноглобуліном І на поверхні тучних клітин, тучні клітини виділяють гістамін, простагландин ді два і лейкотрієн Сі чотири, що призводить до бронхоконстрикції, вазодилатації, збільшення капілярної проникності та синтезу слизу. Ці процеси відбуваються під час ранньої відповіді на контакт з алергеном. Інтерлейкін чотири та інтерлейкін тринадцять впливають не тільки на Б-клітини, але й на епітеліальні клітини бронхів, які починають виробляти еотаксини.
Еотаксин – Сі Сі-хемокін, який виробляється головним чином епітеліальними клітинами легенів. Він селективно зв'язується з певним рецептором Сі Сі Ар три, високо вираженим на поверхні еозинофілів. Продукція еотаксину стимулюється інтерлейкіном чотири, інтерлейкіном тринадцять та туморно-некротичним фактором альфа. Сімейство еотаксинів людини включає еотаксин один, Сі Сі Ель одинадцять, еотаксин два, Сі Сі Ель двадцять чотири і еотаксин три, Сі Сі Ель двадцять шість. Проте Т-хелпери другого типу виробляють не тільки інтерлейкін чотири та тринадцять, але й інтерлейкін п'ять. Інтерлейкін п'ять або еозинофільний колонієстимулюючий фактор індукує кінцеве диференціювання Б-клітин в імуноглобулін секретуючі клітини та вибірково стимулює проліферацію і диференціювання кістково-мозкових попередників еозинофілів. Тож через декілька годин еозинофіли виходять з кісткового мозку та прямують до кровотоку. У певний момент еозинофіли прикріплюються до ві сі ей ем один ліганду, активованого ендотелію, та проникають до тканини легень. За допомогою рецептору Сі Сі Ар три на своїй поверхні еозинофіли відчувають хемокіни, які виробляють активовані макрофаги та епітелій легень, та прямують туди, де концентрація хемокінів найбільша, дістаючись таким чином просвіту бронхів. Там еозинофіли дегранулюються та вивільняють ряд речовин, трансформуючи ростовий фактор бета, який сприяє розвитку фіброзу, еозинофільна пероксидаза, еозинофільний катіонний білок, нейротоксин, одержаний з еозинофілу, які призводять до подальшого ушкодження епітелію та розвитку ремоделювання тканини бронхів.